Норм чи стрьом перевіряти нумеролога, вгадає він моє минуле чи ні?
Стрьом. Це не шоу, а інструмент пізнання себе.
Норм чи стрьом робити матрицю долі, щоб знайти ідеального чоловіка?
Норм, але спочатку ми прокачаємо тебе, щоб ти була готова його зустріти.
Норм чи стрьом замовляти матрицю на колишнього?
Норм, якщо ти хочеш зрозуміти, навіщо він приходив у твоє життя і який досвід приніс.
Норм чи стрьом просити нумеролога сказати, скільки я проживу?
Стрьом. Життя – це не про терміни, а про те, як ти його проживеш.
Норм чи стрьом замовляти матрицю, якщо в житті все і так добре?
Норм. Іноді навіть у все добре є місце для ще краще.
Норм чи стрьом іти до нумеролога, щоб дізнатися майбутнє?
Стрьом. Ми створюємо його самі, а матриця лише дає інструменти та підказки.
Норм чи стрьом замовляти матрицю, щоб дізнатися, чи варто відкривати бізнес?
Норм. Ми подивимось, чи підтримує твоя енергія нові починання.